Добрий день, журі. Конкурсант Ситник Олег Володимирович готовий до демонстрації виконання практичної роботи з розділу «Домедична допомога». А саме, це зона тактичних умов і поранений в ході мінометного обстрілу один рятувальник. Завдання – надати допомогу пораненому відповідно до тактичних умов та результату огляду. Під час тактичних умов та в ході мінометного обстрілу я думаю перше за все про свою безпеку. Тому я чекаю команди командира. Я не можу висуватися в зону тактичних умов, а також під мінометний обстріл, тому що я буду теж вражений. І тому я чекаю команди командира. Все роблю по команді командира. Чому? Тому що командир, він володіє більшою обстановкою, він знає всі сектори обстрілу, і ці сектори можуть під час тактичних умов змінюватися. І тому я тільки чекаю його команду. Як тільки командир надає мені команду, тобто вже сектор змінюється обстрілу, я можу використати радіостанцію, якщо вона у нас існує і є у пораненого. Тобто я по радіостанції запитую його, є зв'язок, як ти себе відчуваєш? Якщо поранений відповідає мені, що є зв'язок і він в свідомості, я йому надаю таку якби команду: наклади собі, якщо у тебе є поранення, наклади на себе турнікет. І якщо він каже, я можу собі накласти турнікет, то ну, якби надати допомогу, то він самостійно це робить. Далі я з ним спілкуюсь через радіостанцію. Якщо радіостанції немає, то я, якщо це відстань буде невелика, я можу з окопа дати йому викликом. Як ти себе відчуваєш? Ти можеш собі надати допомогу? Тобто, якщо я чую відповідь, що да, я в свідомості, я можу собі надати допомогу, тоді я чекаю команди командира. Далі, значить, обстановка може змінюватися, і у нас сектор обстрілу може змінюватися. Якщо командир мені надає команду надати допомогу, ну, тобто ми розглядаємо варіант, я вже буду діяти згідно протоколу МАРЧ, то я тоді, значить, якщо сектор обстрілу змінився, і я можу, і у нас постраждалий без свідомості, не можу собі надати допомогу, і командир мені надав команду, значить, рухатися, значить, в зону, ну, тобто, де знаходиться постраждалий, тоді я обов'язково, значить, ну, використовую медичну сумку і беру з собою і значить, рушу в напрямку розташування постраждалого. Це тільки за командою, ще раз нагадую, тільки за командою командира, якщо ж сектор не під обстрілом буде. Я постійно думаю про свою безпеку. Чому? Тому що дуже важливо, що у нас є один поранений, але я постійно думаю про те, щоб самому не бути ураженим. Це дуже головна ідея і згідно протоколу МАРЧ.
Так, далі якщо я починаю переходити до іншого варіанту, коли у нас постраждалий не може собі надати допомогу, і я повинен його, тобто я і таким чином я нема, тобто вже командир мені все зрозуміло, що я надаю йому допомогу. Я перше це думаю про небезпеку. Я оглядаю, щоб біля нього не було ніяких вибухонебезпечних речовин, тобто щоб я сам не потрапив в зону і не був уражений. Після того, як це я поступово оглянув, я бачу масивну кровотечу з ноги. Я терміново беру турнікет, який розташований на бронежилеті, військового, і значить, після огляду я побачив, що масивна кровотеча, тобто пляма, дуже велика пляма крові, я терміново накладаю турнікет. Максимально високо накладаю на ногу, тому що у нас тут є пляма. Воротком закручую, роблю декілька обертів для зупинки крові, кровотечі. Так, після цього я використовую білу стрічку, пишу час накладання турнікету. Написав час накладання. Якщо нема у мене чим написати, я можу взяти пальцем кров і написати на лобі. Тобто час накладання турнікету. Далі я починаю оглядати. Я починаю оглядати постраждалого. Тобто, може в нього бути ще якісь поранення, але вони ще не проявилися. Я його оглядаю і запитую, як ти себе відчуваєш?
Добре.
Тобто він прийшов уже в свідомість, тобто до цього не було зв'язку. Зараз я під час огляду я бачу, що він прийшов в свідомість, я вже з ним спілкуюся. Оглядаю поранень, і я бачу, що турнікет, кров зупинилась, то це добре. Тобто я залишаю один турнікет. Бувають такі випадки, ми знаємо, що кожен боєць, він має мінімум 2, максимум 4-5, може мати турнікетів, тобто на кожну кінцівку. Якщо є необхідність, я можу, якщо, ну, це фізіологічні особливості людини, тобто один турнікет не може зупинити кровотечу, тому я використовую ще один турнікет. Це є така умова згідно протоколу «Колесо». Я проходив навчання в травні 2023 року і значить, використання другого турнікету можливо. Далі я обов'язково використовую це ковдру.
Тому що була масивна втрата. Я передивляюсь. Я потім, згідно протоколу МАРШ, я передивляюсь, тобто масивна кровотеча я зупинив, управління дихальними шляхами. Я перевіряю, щоб у нього дихальні шляхи були, не було ніяких зайвих предметів, тобто каміння, земля. Тут є декілька варіантів, тобто я можу потягнути на лоб, натискаю на лоба, якщо він не в свідомості, якщо, ну, тобто я різні варіанти розглядаю, він може втрачати свідомість, тобто був у свідомості, втратив свідомість, вже спілкування нема. Далі я потім так, пройшов друге дихання, значить, бачу, чую, відчуваю. Якщо у нього клітина рухається, я бачу, що все добре. Тобто він дихає. І циркуляція, і останнє це гіпертермія. Тобто я повинен обов'язково, була масивна втрата крові, я обов'язково вкриваю його ковдрою. Залишаю місце поранення, я спостерігаю постійно за місцем поранення, щоб масивно змінює, тобто і кров поступає, і він всмоктує в себе кров, тобто я потім перейду до додаткових дій, спостерігаю за раною. Тобто, ну, як думаю, що вона знаходиться рана постійно у нас в цій частині. Далі, я постійно спілкуюсь, як ти себе відчуваєш?
Добре.
Значить, постраждалий він в стані свідомості, він мені відповідає, що все добре. Дію далі. Значить, я бачу, як ти себе відчуваєш? У тебе ще є якісь пора? Як ти себе відчуваєш?
Добре почуваю.
Що у тебе, як у тебе руки, ноги, що є якісь десь там боль якась?
Рука, не відчуваю руку.
Так, він не відчуває, так, я, значить, думаю, що у нього є перелом, то да, завданням. Тоді я використовую шину. Я використовую шину Крамера. Це сучасна шина, вона допомагає змінювати форму швидко. Далі я використовую, підкладаю йому, значить, в даному випадку я формую шину на ту руку, яка у нас була, немає травми, так, формував. Далі, я бачу, що він дуже великого розміру, я трошки змінюю розмір. Підкладаю під руку йому, значить, підкладаю під руку йому. Ну, якби я розумію, що він буде в такому стані. Якщо б він був сидячий, тоді, ну, в даному випадку немає можливості. Тобто я можу руку йому готувати, якби зігнута вона, якщо буде для евакуації, це необхідно. Ну, поки у нього масивна кровотеча, тому якби він то втрачав свідомість, то приходив в себе, тому я враховую, що його бажано в такому стані йому знаходити. Далі я підкладаю під руку йому спеціальний, так, і починаю фіксувати йому два суглоби. Тобто фіксую перший суглоб.
Далі підкладаємо ще тампончик і накладаю на другий, фіксую другий суглоб. Далі, частина, яка мені не, я її загибаю, то вона не обов'язково. Якщо умови у мене, наприклад, ну він прийшов в свідомість, я з ним спілкуюся, він може цю руку зігнути, я також можу використати косинку, ну замість косинки у мене є такий варіант, але це все залежить від обставин. Тобто я ще його руку іммобілізую таким чином. Іммобілізація руки буде, тобто закладаю на голову, це, ну, для подальшої, ну, в даному випадку, поки він так знаходиться. Ну, якщо виникнуть питання, я тоді поясню, як це робити. Так, далі після цього, як ти себе відчуваєш?
Добре.
Тобто я постійно підтримую зв'язок з постраждалим, тому що була дуже масивна втрата крові. І я постійно з ним спілкуюся, далі спілкуюся через радіостанцію з командиром, надаю йому інформацію, що я провів домедичний огляд, наклав турнікет, зафіксував за допомогою шини Крамера, зафіксував руку, тобто надав першу домедичну допомогу. І чекаю його, чекаю, да, згідно радіостанції, чекаю, значить, дальніших, подальших команд, які будуть від командира. Це дуже важливо. Також, значить, що ще важливо, значить, постійно слідкую, тому що була, значить, перша за протоколом Марч, а також за протоколом Т3С або колесо. Значить, обов'язково я слідкую за станом поранення. Це перше, це втрата крові, втрата масивна втрата крові, тому що рана може, турнікет може там, ну, якби такі бувають умови, що не працює це, і може бути набрякання вати. Тобто тут, ну, якби, якщо і треба, я поясню, як би я в такому випадку діяв, тому що дуже важливо, що я вже обстрілу нема, тобто я вже вільно можу знаходитись біля постраждалого. Це важливо, тобто я вже можу надавати більше йому якби допомоги. Так.
Конкурсант Ситник Олег Володимирович відповідь закінчив. Чекаю ваших запитань.